Отже, знову всім привіт. Ми продовжуємо розбирати матчі вікенду. І на черзі в нас чемпіонати Іспанії та Італії. Фаворити зробили свою роботу цього тижня. В принципі, в принципі, було цікаво спостерігати за деякими матчами, правда. Але все ж таки давайте обговоримо. І розпочнемо, розпочнемо, мабуть, все-таки з Іспанії. В Іспанії Жирона Віктора Циганкова зустрічалася на виїзді з Кадісом і досить несподівано поступилася два нуль. Не то щоб поступилася десь в боротьбі, просто що Жирона не показувала навіть близько свого рівня, який демонструвала в попередніх матчах, десь вони розгубили цю зіграність, цю командну гру. І Віктор, Віктор Циганков вийшов на шістдесят третій хвилині, проте ну, в загальному команда абсолютно не грала і Віктор ніяк не вплинув на гру команди. Поразка два нуль, поразка прикра, дещо навіть несподівана, але ну, цілком заслужена. Будемо дивитися далі за Жироною. Надіюся, що ну, так, не, не, не часто вони будуть так пороти. Матч фаворита Барселона. Барселона поїхала в гості до Вільяреалу. І був досить важкий матч, був досить важкий матч, Вільяреал опирався. Вільяреал опирався, Барселона все-таки змогла забити після прекрасного розіграшу, такого футзального, можна сказати. Левандовський вивів Педрі, ну, один на один з голкіпером, і Педрі вже розібрався в штрафному майданчику один нуль. І Барса отримала цей рахунок, Барса перемагає, Барса закріплює за собою перше місце, принаймні до, до середи точно. Далі, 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 далі. В нас що у нас ще такого цікавого відбувалося? Селта, Атлетіко Мадрид, Атлетіко, Атлетіко Мадрид зміг все-таки виграти, зміг дотиснути Сельту. На дев'яностій хвилині гол забив зимовий новачок матрацників Мемфіс Депай, котрий перейшов з Барселони. Ну, починає потрошки виправдовувати покладені на нього надії, приносить три очка Атлетіко. Зараз дуже необхідних тих три очка, в, якщо брати в розрізі боротьби за Лігу чемпіонів. Також цікавий матч був між Альмерією та Бетісом. Бетіс переміг три два на виїзді Альмерію. Були такі собі качелі по ходу матчу, проте все-таки Бетіс зміг здолати, зміг отримати перемогу. Севілія, яка вже незабаром буде виступати в Лізі Європи, приймала Мальорку. Мальорку, яка виграла в минулому турі в Реала один нуль.
Цього туру Севілля перемогла. Севілля перемогла два нуль. Севілля згадала, що таке смак перемоги, тому що в чемпіонаті Іспанії вони вже давно не перемагали. Валенсія, яка також разом з Севіллею були біля зони виліту, приймала Атлетік Більбао, і там вже Валенсія, на відміну від Севіллі, не змогла перемогти. Мало того, що не змогла перемогти, Валенсія поступається вдома два один від Атлетіка Більбао. Переможний гол вже в кінці матчу забив, забив, забив Сансет. Сансет забиває в другому матчі поспіль. За два матчі він наколотив чотири голи. Намічається якийсь такий собі новий, знаєте, голеодор в Атлетіку Більбао. Потім, на що ще варто звернути увагу? Хетафе з Райо Вальєкано зіграли нічию один один, тобто, ну, це не настільки для нас цікавий і важливий матч. Валенсія Осасуна безгольова нічия по нулях, також такої собі, я би не сказав, що там дуже було на що дивитися. Ще два матчі перенесені на будні дні, на тиждень. В понеділок зіграють Еспаньол та Реал Сосьєдад, і в середу Реал Мадрид. Реал Мадрид, який став клубним чемпіоном світу, до речі, на цих вихідних, обігравши в фіналі Аль-Хіляль п'ять три, Реал Мадрид прийме Ельче. Ельче, ну, я думаю, там без варіантів. Остання команда чемпіонату, Реал Мадрид повинен без проблем перемагати. Андрій Лунін далі має бути основним воротарем Мадриду. По турнірній таблиці Барса п'ятдесят шість очок має після двадцять одного туру. Найближчі переслідувачі обидва Реали, як Мадрид, так і Сосьєдад, мають на матч менше. В Реал Мадрида сорок п'ять очок, в Реал Сосьєдада тридцять дев'ять очок. Тобто Барса має вже досить комфортну перевагу над конкурентами і тільки чудо може завадити їй стати чемпіоном. Єдине, що кажу, тут боротьба просто за єврокубкові позиції буде продовжуватись. Детальніше ознайомитись з таблицею можете, в принципі, в Telegram-каналі, я не буду озвучувати всі позиції. Окремо скажу просто про Жирону Віктора Циганкова. Жирона е, після двадцяти одного матчу має двадцять вісім очок і йде всередині турнірної таблиці, змістилася, здається, з десятого на одинадцяте місце. По Іспанії у нас все, дуже цікавих подій не відбувалося. Звичайний такий, знаєте, е, е, ну, звичайний тур рутинний, тобто нічого надзвичайного. Звичайний, надзвичайний, ну, далі територію. Е, добре, переходимо до Італії. Італія в нас була трішки цікавіша.
Е, Італія. Почнемо з чого? З чого ж то почати? Давайте почнемо з Наполі. Наполі, яке, ну, реально набрало такий хід, що я не бачу команду, яка в Італії може його зупинити. Е, цього разу під каток Наполі попав аутсайдер чемпіонату Кремонезе. Е, знову два юнака, які розривають серію А, Хвіча Кварацхелія та Віктор Осімхен, забили, забили кожен з них, забили по голу. Третій гол забив Ельмас, Наполі впевнено перемагає три нуль. В принципі, якби треба було ще три забити, я думаю, вони б могли і ще три забити. Ну, Наполі настільки, знаєте, так якось впевнено виглядає, що я навіть не знаю, хто може їм от щось протиставити в сенсі боротьби за чемпіонство. Ну, нема в Італії такої команди наразі. Наступний, кого би хотілося розібрати, це Аталанта, матч Лаціо-Аталанта. Лаціо вдома приймав Аталанту. Команди, котрі борються за єврокубкові місця, за Лігу чемпіонівські місця. І Лаціо вдома, я думав, нав'яже якусь боротьбу і буде досить такий важкий матч. Проте Аталанта спокійно перемагає два нуль, Лаціо грає практично без моментів. За Аталанту забиває Запакоста та забиває Гейлунд. І, ну, Аталанта впевнено, впевнено перемагає, молодці, тут не докопаєшся. Мілан. Мілан після серії невдач, після, я не знаю вже скількох там матчів без перемог, на кінець-то з тяжкою бідою вимучили перемогу на домашньому полі. Вони перемогли Торіно один нуль. Гол забив, чуть не сказав Людовік Жулі, Олів'є Жиру. Олів'є Жиру забив гол. Ну, тяжко, все одно тяжко. Зараз грати Ліга Чемпіонів буде у них, буде, буде, буде тяжко, як то се говорить. Буде тяжко, але нема на то ради. Далі в нас цікавий матч відбувся між Емполі та Спецією. Спеція Віктора Коваленка, але Віктор надалі перебуває в лазареті команди. Був цікавий матч з розрахунку на події, які, як, ну, які відбувалися в матчі. Емполі вже на початку матчу, на двадцять першій хвилині, здається, видалився гравець команди, зараз точно скажу, Парезі. І в більшості дуже швидко Спеція забиває два голи, два голи забиває Верді, буквально двадцять п'ята тридцять перша хвилина, і ніби все, ніби гра в кишені, грають в більшості, перевага два голи, що може завадити їм святкувати перемогу. Але завадили вони самі собі на сорок дев'ятій хвилині гравець Спеції Еспозіто отримує другу жовту картку, отримує червону, грубо кажучи, зрівнює команди в складах. І тут Емполі відчуло, що не все ще втрачено. І на сімдесят першій та дев'яносто плюс чотири, здається, Емполі забиває два голи, зрівнює два два. Дуже така, знаєте, гра, ну, цікава була по динаміці. Багато було атак, багато було напрягу. Лечче Рома. Лечче Рома, Рома, де я думав, що в Лечче вона точно має перемагати. Але, але, але Рома не змогла виграти, незважаючи на те, що Дібала знову забив. Дібала забив цього разу з пенальті. Проте матч закінчився один один, Рома втрачає дуже важливих два очки. Рома втрачає два очки, два очки, які їм, в принципі, в майбутньому пригодилися би. Болонья приймала Монцу, Монца, яка в цьому сезоні <laughs> така, знаєте, дуже команда на коражі. І Монца перемогла один нуль. Так граючи, до речі, дуже такий посередній футбол, але перемоги йдуть, результат здобувається, можна їх тільки привітати. Дуже, дуже молодці, дуже круто. Удінезе Сассуоло також два два, також хороший матч був. Забивний, досить такий, ну, знаєте, цікавий для такого звичайного вболівальника, тому що, ну, було хоча б цікаво на що подивитися. Ювентус. Ювентус зустрічався з Фіорентиною. Прогнозувався тяжкий матч, він, в принципі, десь таким і був, він плюс-мінус була рівна гра. Ювентус перемагає, перемагає завдяки голу Адріана Рабіо з пасу, з пасу Ді Марії. Ювентус перемагає, потрошки нібито життя налагоджується, може, може хоч в верхній якійсь половині турнірної таблиці закінчать цей сезон, там на місці сьомому, восьмому це вже буде хороший показник. Ще два матчі перенесені на, ну не перенесені, від, відбудуться в понеділок. Верона грає з Салернітаною вдома, а Інтер, Інтер, який йде на другому місці, Інтер поїде на виїзд до Сампдорії. По турнірній таблиці Наполі після двадцяти двох зіграних матчів лідирує з п'ятдесятью дев'ятьма очками. Ну, двадцять два матчі, п'ятдесят дев'ять очок, тобто п'ятдесят дев'ять з можливих шістдесяти шести, це просто мега показник. Інтер йде на другому місці, сорок три, має на матч менше. Аталанта сорок один, Рома сорок один, Мілан сорок один. Чому я казав, що там кожна втрата очок в тих клубів може дуже дорого коштувати. Мілан на п'ятому місці сорок один і Лаціо йде на шостому, має тридцять дев'ять. Ну, тобто команди з другого по шосте будуть до кінця, я думаю, битися. Хіба що Інтер, якщо набере турів до кінця, вже, в принципі, забезпечити друге місце. По командах, по команді нашого співвітчизника, по Спеції, Спеція Віктора Циганкова йде на сімнадцятому місці. В принципі, єдине, що їм світить, це боротьба за виживання. Зараз ніби ще мають запас п'ять очок над Вероною, яка йде на вісімнадцятому, але, ну, це ненадовго може бути. Наразі по Іспанії та Італії в нас все. Дякую за увагу. Дивіться наші відео. Наступне, до речі, буде про Німеччину та Францію. До побачення.